Почнімо із загадки. Стійкість цих істот дозволяє їм жити в різноманітних середовищах від пустель до лісів. Вони можуть подорожувати сушею і водою, освоюючи нові території. У багатьох культурах ці тварини є символом спокійної рішучості, терпіння і наполегливості, а їхня повільність асоціюється з неперервним розвитком. Це равлики. А ще однією особливістю молюсків є їхня здатність до регенерації мушлі. Про людей равликів ти дізнаєшся з нашого відео. Знайомся, Сергій Жадан, український письменник, перекладач, громадський діяч, фронтмен гуртів «Жадан і собаки» та «Лінія Маннергейма», волонтер і військовий. Цікаво, що автор раніше висловлювався проти внесення його творів у шкільну програму з української літератури, стверджуючи «Я хочу, щоб мене читали, а не вивчали». Обіцяємо, вивчати не будемо. Ознайомитися з поезією Сергія Жадана тобі допоможуть сьогодні Олесь і Соломія. Я з мамою і молодшим братом зараз у Польщі, а наша родина втекла з окупованих Олешків до Києва. Підлітки поділяться з тобою думками, викликаними віршем «Чекають вечора люди, схожі на равликів». Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Європи. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із згорілого дому? Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів. Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога нині позначена безголоссям, ночівлі ці, подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця. Мене вразили оригінальні порівняння, які створюють яскраві образи-символи. Спробуй знайти їх у вірші.
Звіримося? Люди, схожі на равликів, що несуть на спині свій дім і своє минуле. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки не відпускають теплий стовбур. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Саме за допомогою образів-символів Сергій Жадан вимальовує алегоричний образ українських переселенців та емігрантів, уперті равлики беззахисної Європи. Наші співвітчизники наполегливі й стійкі, шаленці і втікачі, позбавлені дому, проте не позбавлені серця. Вони зійшли на вокзалі вигнання із запеклою вірою, і все це на тлі безпорадної Європи, яка, на жаль, не здатна захистити себе. Ми одночасно переживаємо кілька вражень, тому часто наші відчуття зливаються в один образ, у якому поєднані і звуки, і кольори, і запахи, і рухи. Я звернув увагу, що Сергій Жадан також створив такі образи. У рядках ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву, поєднано зоровий, смаковий та дотиковий образи, що якнайкраще передають потреби людей. А ти зауважив, що Сергій Жадан говорить не про необхідність їжі або даху над головою? Так, поет визначає базовими потребами диво, світло, радість і надію. Пригадай, художня деталь – це виразна подробиця в портреті, поведінці людини, навколишньому середовищі, яка служить для розкриття внутрішнього світу ліричних характерів і авторського бачення ситуації. У вірші Сергія Жадана натрапляємо на кілька інтер'єрних деталей. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Ось ця така нібито дрібниця, як свіжа постіль, передає несподіваність і блискавичність рішення покинути домівку й усталене щасливе життя. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, розкриває неминущу пам'ять про батьківщину. Це й справді так. Заплющую очі і спогади, наче чітке фото. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Художня деталь ключів від дому передає невимовну тугу за минулим щасливим життям і бажання зберегти пам'ять про нього та надію на повернення. Чи помітили ви, що Сергій Жадан звертається до тих, хто вимушено покинув рідну домівку під час війни, і його слова сповнені оптимізму? Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із згорілого дому? Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.
Спробуймо охарактеризувати ліричного героя вірша «Чекають вечора люди, схожі на равликів». Ліричний герой співчуває людям, які вимушено покинули свою домівку, захоплюється їхньою стійкістю. У заклику не втрачати віри в повернення на батьківщину, бути мужніми й гідними проявляється громадянська позиція ліричного героя. Отже, вірш належить до громадянської або патріотичної лірики. У творі наявні елементи філософської лірики, адже ліричний герой осмислює світ під час війни і місце цивільної людини в ньому. Я думаю, що саме це є ідеєю вірша. Так, а визначити провідний мотив легко – вимушене залишення домівок через війну. А тобі доводилося брати участь у написанні радіодиктанту національної єдності? Не розумію, до чого це. Звісно, доводилося. Можливо, ти навіть пригадаєш текст, присвячений рідному дому. дві тисячі двадцять другого року акторка Ада Роговцева прочитала рядки письменниці Ірини Цілик, зокрема такі: «А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Усі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень». Я з нетерпінням чекаю на звільнення Олешків. Вірю в повернення в рідний український Мелітополь, а поки ми з тобою равлики. І наша домівка там, де наші рідні. Запам'ятай, у вірші Сергія Жадана «Чекають вечора люди, схожі на равликів» поєднано ознаки громадянської або патріотичної та філософської лірики. За допомогою зорових, смакових, слухових і дотикових образів автор створює алегоричний образ українських переселенців та емігрантів, уперті равлики беззахисної Європи. Такі художні засоби, як порівняння, риторичні звертання, сприяють виразності й мелодійності вірша. Інтер'єрні деталі передають блискавичність рішення покинути домівку, невимовну тугу за минулим щасливим життям і надію на повернення. Провідний мотив твору – вимушене залишення домівок через війну. Ідея вірша – осмислення світу під час війни і місця цивільної людини в ньому, захоплення стійкістю українців та українок, співчуття людям, які вимушено покинули свою домівку, заклик не втрачати віри в повернення на батьківщину, бути мужніми й гідними далекої небезпечної мандрівки. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.